Наприклад, в тому випадку, коли вам треба зарядити акумулятор швидко, ви можете поставити струм заряду на максимум, це 8 А, і вона буде заряджати акумулятор максимально швидко. Також тут дуже зручний дисплей, на якому ви можете бачити відсоток заряду, напругу, яка подається на клеми, та саме силу струму. Також тут є режим встановлення або ремонту акумулятора, який розряджений до 8 вольт, тобто його можна буде ще встановити та використовувати далі. Також зарядка обладнана розумним кулером, який вмикається та вимикається за потреби. Також тут є 6 ступенів захисту: це захист від перезаряду, захист від низької напруги та перенапруги, захист від зворотнього підключення та короткого замикання, а також температурний захист. Тобто ця зарядка буде заряджати ваш акумулятор максимально швидко та максимально безпечно. Дякую за перегляд. Будь ласка, пишіть питання у коментарі, будемо раді на них відповісти.